В минулому році вони на п'ятсот мільярдів не до, не, і шукали в середині року гроші на армію. І коли запитали, як же ви так планували? І Шмигаль тоді каже, ви знаєте, це ем ве еф так розраховував, що в вересні двадцять четвертого року війна закінчиться. Тому це ем ве еф винен в тому, щоб ми гроші ці не заклали. Тому давайте швидко тут податки піднімемо. Ну не для олігархів, не до, а до цих от дурників, які там бігали. Володимир Олександрович, все, все буде так чудово, зелена влада. От з них їх вони, знаєте, як оцих почали стригти, щоб закрити цю бюджетну дірку. В цьому році, уже влітку, вони додали чотириста мільярдів, я вам нагадую, на армію, бо не вистачало. І зараз ще триста. Тобто, якщо в тому році було мінус п'ятсот, то в цьому році мінус сімсот. Ну, правда, мовчать про ем ве еф. Вроді би ем ве еф тут не при ділах. Це все Путін винен, понятно. А тепер, якщо ви візьмете, Марченко виступає і каже, ми плануємо кошти, що будемо воювати цілий рік, тобто до кінця двадцять шостого року. Так от, якщо взяти, додати ще цих триста мільярдів, що вони зараз, значить, додадуть армії, то на наступний рік армія має отримати на двісті вісімдесят мільярдів менше, ніж в цьому році. Скажіть мені, будь ласка, от як можна назвати цих людей? Ну як? І ти ж верховний головнокомандуючий, президент країни. Мінфін планує, збираючи інформацію з усіх міністерств, бюджетні запити, зводить бюджет, уряд розглядає, голосує, передає законопроект в парламент, там бюджетний комітет розглядає, купа депутатів, потім кожен комітет Верховної Ради, потім три тисячі поправок, як вони зараз туди вносять, а потім знову друге читання, якщо треба третє. Передають прийнятий Верховною Радою бюджет в Офіс президента, і там, там ефективні менеджери починають його вивчати. Перш ніж Володимир Олександрович закінчить качатися і в настільний теніс грати, щоб уже все було. І після цього дають йому на підпис, він підписує. Потім виявляється, що там дірки п'ятсот мільярдів ніхто не бачив. А в цьому році сімсот теж ніхто не бачив. То як назвати цю владу? Вони що, ідіоти? <laughs> Повні, повні профани. Ну от як? І ми включаємо YouTube канал будь-який, пан Олександр. От ви кажете, там потрібно там сто-двісті гривень. Правильно. Ну так ви ж маленький канал, да? У вас потреба невеличка. А коли ми бачимо наших солдат-офіцерів, які кажуть, не виключайте, не переключайте, ми звертаємося до вас, у нас така критична ситуація. Як можна їм не дати? Скажіть мені. Я впевнений, що всі, хто, значить, дивляться, обов'язково донатять. А хіба це не вирок владі?
Це ж твоя персональна відповідальність, армія. Ти президент країни. А він, я зустрівся з тим, я позвонив тому, ми провели це, я звернув увагу. Що ти розказуєш? Що ти несеш? Это як Шурик в цьому фільмі «Иван Васильевич меняет профессию». Иван Васильевич, когда вы говорите, такое впечатление, что вы бредите. <laughs> Це, це приблизно те ж саме. Ну, дивитися це неможливо. Ми такого, так от, такого ми керівника маємо. А потім всі дивуються, чого так погано, хлопці, дівчата. Тому що риба гниє з голови. Якщо у нас от голова пуста, отаку, як ми маємо, то далі вже все воно вниз. Чого по Києву, в Києві такий провал з протиповітряної оборони? А хто цілий рік не призначав командувача повітряними силами? Ну хто? Це чий обов'язок? Це ж обов'язок президента Зеленського, але він цілий рік не призначав командувача. А наш? Значить, головнокомандувач Збройними силами Сирський, у нього горить фронт, ну росіяни наступають, треба щось робити. А президент Зеленський не займається мобілізацією, не займається тими, хто тікає з армії. Не можна ж їх ображати. Чи забирають мобільні вогневі групи, переводять цих військовослужбовців в піхоту. Значить, кількість мобільних вогневих груп зменшується. А росіяни в цей час беруть і ставлять на шахеди турбореактивний двигун. І в результаті вони літають не два-три кілометри на висоті, а чотири-п'ять. А туди вже зенітно-самохідні установки не добивають. Плюс летить він швидше, значить, часу на реакцію менше. Плюс вони спочатку розвідку проводять, облітають ці мобільні, і вони не встигають. А коли ми три роки кричимо, просто кричимо, що потрібна легкомоторна авіація, щоб збивати шахеди, ніхто нічого не робить, а командувача нема, цим займатися нема кому. І вони потім виявляються, ви самі винні, Кличко винен, що не захистив ТЕЦ, ваш будинок влетів шахед, це ви винні, ви куди дивились, ви чим думаєте? Четвертий рік в країні війна йде, що я маю вас захищати чи що? В О С Б Б звертайтесь, якщо у вас там будинок постраждав. Що, при чому тут я? У мене є багато питань. Он, теніс, чемпіонат по тенісу йде в Офісі президента. Я ж повинен потренуватися. Знову ж таки, готуюсь до підготовки, у мене до зустрічі з Путіним, тут шайбу качаю. Він же бере.
До речі, це, це такий показник, що, напевно, стільки часу мають.
Ну, а така скільки? А я, от, от всі, хто коли-небудь спортом займався, от уявіть собі.
Ну, це дві-три години в день треба виділяти.
Шайбу мати, скільки треба, скільки він повинен там перебувати в цьому. Плюс записувати відосики кожен день. Просто так. Я не знаю, хто їх слухає, які там ідіоти їх слухають. Ну це просто жах. Це вся його імітація бурхливої діяльності. А потім ми дивимося, чого. Та тому що недієздатна влада. Тому що він абсолютний нуль. І з цього все починається.
Ну от нещодавно з'явилося, по-моєму, чи інтерв'ю було, чи якийсь допис Віталія Кіма, начальника військово-цивільної адміністрації Миколаївської області.
Він сказав, що ми кайфуємо. Так от, що я хочу сказати, на відміну від Афганістана, Ємена і так далі. Так от я вам що хочу сказати. Хтось гарно написав: кайфує той, хто весь час знаходиться під кайфом.
Оце точно. Так він сказав, каже, військові не повинні йти в політику.
Звичайно.
Військові повинні бути військовими.
Mm.
Тобто, всіляким комікам, баригам всіляким, я не знаю, там, тама, тамаді якомусь можна йти в політику, а військовим в політику йти не треба.
Йому можна йти в політику, він не зрозуміло хто.
Так.
Розумієте? Це як ото тьотя Мотя із Курська, із е, п'єси Миколи Куліша «Мина Мазайло». Крестьяне, они не українці, они мужики. Розумієте, так отут. А з приводу того, що, значить, чого так, був, пам'ятаєте, хороший анекдот, значить, з приводу про Брежнєва, коли, значить, Брежнєв на, в на з'їзді партії, значить, закінчив доповідь і каже: какие, товарищи, вопросы? Ну, піднімає, каже: Леонид Ильич, есть проблема, понимаете, водку продают, а хлястика нет, значит, відкрить його, хоть зубами відкривай, так тяжело, так сложно, значит, народ нервничает. О, ну, хорошо, я дам поручение соответствующим инстанциям, и мы все пересправим. <clears throat> І їде собі до дачі, приїжджає, значить, відкриває сі, ну, бар, достає пляшку коньяку, відкручує, наливає собі, значить, випив. Не могу понять. Зачем им хлястики? Це приблизно те ж саме, що Кім. Не може зрозуміти, як люди живуть. Бо він живе добре. Зараз розповідають, які там розкрадання йшли на будівництві фортифікацій. То, звісно, можна ходити в баленсіага, в кросовках, сидіти ноги на стіл і думати про те, що ви там ще обіжаєте, що нормально, жизнь удалась. Генерали не йдіть в політику, щоб мені конкуренцію не создавати. Ну що ж ви там воюєте? Ідіть воюйте, нехрен нам тут в, в, в будинках, де влада сидить, знаходитись. Ні, ваша задача, ваше діло свиняче, ідіть воюйте. І взагалі, що ви всі ниєте? Зачем вам хлястики? Що ви на коньяку можна сидіти. Як свого часу, пам'ятаєте, приписували слова Марії Антуанетті, коли вона запитує, чого там люди кричать. Каже, вони хліба вимагають. Нащо їм хліб? Хай їдять пірожне, вони ж смачніше. <laughs> Наш цей хліб? Нема ти? Нема. <laughs> Переходьте на пірожне. Які питання. Оце такі, розумієте? Це їхній, оце їхній рівень. Це їхній рівень.
Мені просто цікаво, от знову заговорили про проведення виборів, про вибори, про рейтинги, з'являються різного роду рейтинги. Але що мене радує в цій всій ситуації, найбільший рівень і довіри е, до Збройних сил України. З'явився нещодавно рейтинг політичних сил. Е, чомусь е, з горизонту, я так розумію, хочуть зняти партію «Слуга народу». Формують якусь, якусь політичну силу Володимира Зеленського. Е, вона насправді існує, чи це гіпотетично вважають, що Володимир Зеленський, йдучи на вибори, сформує нову політичну силу?
А можна я вам зустрічне питання задам? А чи існує Володимир Зеленський президент України? Ще раз підкреслю, Володимир Зеленський президент України. Чи ми маємо справу Володимир Зеленський, голограма Василя Голобородька, який грає президента України? Який вислів правильний? Тому, коли ви дасте відповідь на це питання, далі ви зрозумієте, от точно така ж сама голограма – це «Слуга народу», яку там на колінці понаписували, там понабирали всяких там з вулиці людей молоді, зелені, незашкварені лица, які ніколи не були в політиці. По яких, пам'ятаєте, Потураєв сказав, ви ніхто і звати вас ніяк, ми ноль, блін, <laughs> ваша задача тиснути.
Мені здається, що Потураєв там найбільше <laughs> всіх розуміє і тверезо мислить в цьому плані.
Справа навіть не в цьому. Зверніть увагу, що приблизно те ж саме Ющенко казав депутат.
Ага.
Я вас на помийках знайшов, я вас в політику привів, ви мене не підтримуєте. Так що цікаво, там же ж були не зелені хлопці, там були люди, які були депутатами, да, в нашій Україні. Вони встали і вийшли. Після того, як вони таке почули, вони встали і вийшли. У цих людей було почуття гідності, почуття власної гідності, що вони теж доклалися до того, щоб Ющенко став президентом. А тут їм кажуть, ви бидло, ви ніхто там, ви нулі. Ду-ду-ду-ду-ду-ду. Ну так він об них ноги витирає вже скільки? Сьомий рік. І вони сидять якось. А потім злі язики розповідають, що вони такі слухняні. Що в них, виявляється, їхня гідність конвертована в грошові знаки. В те, що лежить в конверті. Вона конвертується у відповідну кількість грошових знаків. І все ніяк ні НАБУ ніхто не може дати відповідь, а правда це чи неправда. Вся країна говорить, а відповіді нема. Це моя, до речі, найбільша, найбільша претензія до правоохоронних органів, в тому числі до НАБУ.
До речі, на зустріч.
Це їхня сфера відповідальності.
Угу.
До речі, на зустрічі Володимира Зеленського з фракцією, своєю фракцією, вона була всього одна, анонсували декілька зустрічей, і я так розумію, що чи нема про що говорити, чи все, що було сказано, було сказано на першій зустрічі. Володимир Зеленський був дуже злий, кажуть, і ображався, і висловлював невдоволення громадськими активістами, журналістами і політиками, які а, псують імідж України на міжнародній арені. Про що це? От мені цікаво.
А можна інакше поставити питання? А ті, хто крадуть, вони не псують міжнародний імідж України? Чи винні ті, хто про це розповідає? Ну, якби, ну, якщо, наприклад, Чернишов би нічого не крав, не, не хімічив, ну що б про нього написав?
Ну, якось що виходить так.
Нічого не написав. Написав, що він там кум президента, не знаю, хтось там. Ну, ніхто б не написав, що він щось украв, і це б ніяк би не, не відображалось на іміджі президента України. Ну, всі розповідають, що він там схему придумав, як вони біля Київського зоопарка нагнули там фірму одну, значить, забрали у неї землю і передали іншим там підставним особам. І розрахувалися квартирами, одну з них він начебто продав е, науковому керівнику своєї дружини. Вона начебто купила для своєї доньки. Но при цьому вона була науковим керівником у дружини Чернишова. Ну. І коли їх взяли, як то кажуть, під білі ручки, Чернишов поїхав єднатися з українцями за кордоном. Ледве його там уболтали, щоб він повернувся, щоб його зле, зле НАБУ не схопило, так від кордону до Києва його супроводжували офіцери Служби безпеки і Головного управління розвідки. Уявляєте, як охороняли його? Як спецоб'єкт. Є судова справа проти Стефанішиної. Їй пред'явлено не тільки підозра, й під, під, оголошений обвинувальний висновок. Вона на суд не являлася. Президент її нагородив орденом за заслуги третього ступеня, другого, і коли суд прийняв рішення примусово її доставити в зал засідань, він її відправив в Вашингтон. Послом України в США. Це люди не бачать? Паша Кириленко, голова антимонопольного комітету. Я не забуду, я тоді ще в уряді працював. Коли він його призначав головою Донецької військ... обласної державної адміністрації. Всі йому казали: Володимир Олександрович, так у нього ж рідний брат не просто бойовик в Д Н Р, так званій, він М Г Б в Д Н Р там шишка. Ну, вы понимаете, у Паши такая, такие сложности, такие проблемы в семье, но Паша с братом не общается. У мене питання, як куди...
Угу. Як Подоляк не, не спілкується теж.
То почекайте, а куди С Б У, як вони могли дати йому допуск до державної таємниці при таких розкладах? Ви ж подивіться, він зараз звинувачує в тому, що набушників якісь родичі є в Росії, родичі. І це є підставою, що це російський вплив. А тут рідний брат, бойовик, високопоставлений.
І Пашу призначають, нічого, все нормально. Потім рашисти наступають, захоплюють великі території в Донецькій області, а укріплень там нема. Паша їх не збудував. Чого він їх не збудував? Чи він такий криворукий? Чи, може, з братом домовився? Це ж знову ж таки таємниця за сім'ю замками. І його раз беруть із Донецької області, переводять на голову антимонопольного комітету. Тут з'ясовують НАБУ, що поки Паша був в Донецькій області, він обріс майном на п'ятдесят чотири мільйони гривень, які забув задекларувати. Ну, журналісти всі ж пішли питати: Паша, откуда дровішки? А Паша каже, так це я на малині піднявся. Ми ж малину вирощуємо. Знаєте, що справа? Малина, це серйозний продукт. Ну, йому не повірив злий суд. Його, значить, арешт заставою тридцять мільйонів. Заплатили. Це тоді, коли Зеленський розповідав, що жоден підозрюваний в корупції не вийде під заставу. Ну, Чернишов вийшов, він взагалі на суд не поїхав.
Угу.
На що мені там треба?
Борисов вийшов, Крупа вийшла.
Розумієте? Вони пишуть, що Крупа була депутатом від, від Б П П. Так вона була, а сьогодні де вона, депутатша? А вона сьогодні в «Слузі народу». А про це не пишуть чомусь, так? Цей епізод із її біографії зник. До речі, вони б і Порошенка би звинуватили в тому, що ТЕЦ п'ять і ТЕЦ шість розбомбили. Ну, тут є проблема. Порошенко гроші свої вкладав в П В О Києва, якщо пам'ятаєте. <laughs> І тому вони його не зачепили, тут Кличко винен. Тому що у Порошенка було просте питання. Скажи, будь ласка, а скільки офшорник-мільйонер Зеленський особисто свої гроші дав на З С У? От ми знаємо, що він купляє облігації внутрішньої державної позики з його декларації. Да, причому валютних, щоб не платити податки. Заробляють вони на державному боргу України. А скільки він своїх грошей? Порошенко сім мільярдів. Тепер вони йому заборонили гроші вкладати, наклали на нього санкції. Ну, нащо, нащо Збройним силам України гроші, правильно? Не потрібно. Геть. А скільки він вклав? І отак от, що б ви не взяли? От саме таким чином він, він у нас керує в лапках. Но треба пам'ятати, я вам нічого не должен. Я должен только своїм родителям, а не вам, лохам. І тут треба віддати належне, це єдина передвиборча обіцянка, яку він виконав. Олександру Семеновичу, батьку своєму, він е, через свого кишенькового Шмигаля навіть встановив довічну стипендію за заслуги в галузі науки і техніки. Я теж пробував розібратися, які ж там заслуги.
Він доктор технічних наук. Ну, це солідно. Потім прочитав його дисертацію, ну, назву дисертації. Почав сміятися. Вічним двигуном там не пахне, знаєте. Тобто там якусь шпинтульку придумав до видобутку вугілля, і вона зараз дуже Україні потрібна, тому що ви ж знаєте, скільки у нас шахт нових побудовано.
Угу.
Вот. І нічого, і, ну, я так розумію, що він йому дав за те, що він його тато. Ну, в Україні подарував я вам от сина президента, от тепер, значить, треба, щоб він, значить, подякував мені. Олександр Семенович подякував в цей час всім українцям, які не задоволені Зеленським. Він сказав, що хто не доволен сином? Це біомаса! Так що, шановна біомаса, я вас вітаю. <laughs> Олександр Семенович вам пояснив, хто ви такі. До речі, не один Зеленський так любить своїх родичів. От, наприклад, я вважаю зірцем, зірцем е, значить, поваги до своїх старших це Руслан Стефанчук. Він, значить, у тещі проживав по документах. І за те, що він в тещиній квартирі там, значить, проживав, він і орендну плату платив. Звичайно, за рахунок бюджету, ви ж розумієте. Ну, не з своєї ж кишені, правильно? От такі класні хлопці, подивіться, які молодці.
Це просто...
Треба брати з них приклад всім. От. А вам, лохам, я нічого не должен. Тому якщо у вас щось прилетіло, це ви винні, а не я. Моя задача от вам розказувати, які ви козли без мене. І вообще, що це за страна? Напоминает мне актрису из немецких фильмов для взрослых, готовую принять с любого направления и в любом количестве. Вот. От що ми маємо сьогодні.